З упорством їжака, що видирається на кактус, падає з нього і знову і знову видирається, адміністрація Трампа робить усе залежне від неї для порятунку Лаптистану. Перш ніж розповім вам про конкретику, трохи амбули на сьогоднішній день. Пара новин про конкретно теперішній історичний відрізок. Доброго здоров'ячка, хунто і хунду, беремо з України. Зимову тисячу тепер можна витратити на продукти. Епохальна тисяча, покликана підняти рейтинг пів сьомому без СМС і реєстрації, настільки нікчемна, що це зрозуміли навіть на Банковій. Але замість того, щоб скасувати розкрадання бюджетних грошей, або спрямувати їх на потреби ЗСУ, або закупити дрони цільовою держпрограмою, або побудувати кілька будинків з усією потрібною інфраструктурою для людей, які втратили все від шкарпеток до сімейних бібліотек, влада знову йде шляхом зрозумілим їх виборців. Тільки замість набившої оскому гречки можна вибирати з інших продуктів. У нас же вільна країна, зрештою, згодні? За списком перших щасливчиків, що отримали право отоварити громадян продуктами, що містять кілокалорії, можна оцінити коло ретейлерів, максимально лояльних до чинної влади. Це Сільпо, Фора, Треш, Фозі та Близенько. Мінсоцполітики обіцяє днями розширити цей перелік, щойно отримає всі необхідні дозволи, підкреплені невеликими вкладеннями в партію «Слуг». Інакше, я так розумію, до щасливчиків не потрапити. Але це тільки домисли, чутки. Бізнес відкритий для влади, а влада для бізнесу, здається. За такою схемою воно формулюється, так? Віримо. Тим часом економічний комітет Держдуми РФ цілком ротом заявив: реальна інфляція в країні від 25% і вище, неплатежі стали масовими, з державних банків побудована моторошна піраміда зразка 98-го року, ліки подорожчали на 100-150% лише з літа 25-го року, а доповідь голови Центробанку є або тотальною брехнею, або написана невігласами, які не знають ані що таке металургія, ані що таке машинобудування, ані які в реальному житті заробітні плати, ані скільки в Росії проживає населення. А коли я говорю подібні речі, мені накочують у коментах, що не все так однозначно. Усі ці новини я показую на тлі карти зафіксованих провідувань українськими добрими дронами по території РФ за листопад 25-го року. Наступним слайдом покажу точки лише за одну ніч, з 10 на 11 грудня. Чим саме провідували, мені невідомо, це є військова таємниця, що, напевно, логічно і праведно. Я зараз серйозно, що рідко буває. У всій цій плутанині американська адміністрація Трампа, судячи з витоків, вирішила скласти новий світовий порядок, так як підлітки складають списки справ на літо. На одній сторінці, бажано великим шрифтом, щоб не напружуватися, а ще краще – сотнею коротких повідомлень у чат, а зверху додати десяток аудіо, щоб уже, напевно, ніхто не подумав, що ти в адекваті. Європа гортає ці папірці і намагається зрозуміти, це взагалі план чи рецензія на майбутнє шоу «Трамп будує світ наново». Правда, красивий.
США, не моргнувши, пропонують розблокувати 200 мільярдів росіянських грошей і пустити їх на перебудову України. Звучить майже логічно, якщо забути, що гроші ці лежать у європейських банках, а Європа до грошей ставиться ніжніше, ніж до старовинних гобеленів. І ще забути про те, що США Україну не відновлювати збираються, а доїти. Схема прикольна, не сперечаюсь, для Америки, звісно. За версією Вашингтона, Європа – це така велика скарбничка, яку можна трохи струсити заради відновлення глобальної господарської рівноваги, наприклад, заради того, щоб американські компанії нарешті збудували найбільший дата-центр, який живитиметься від АЕС, що зараз сидить під російськими чоботами. Я ж нікому не відкрив зараз військової таємниці. І справді красиво. Яка синергія? Що може бути стійкішим за найбільш захищену інфраструктуру, побудовану рівно там, де стоять чужі, але не для всіх, війська. Далі ще прекрасніше. Інші додатки описують, як США збираються бадьоро витягувати росіянську економіку з багна, не тому, що добро переможе, а тому, що на Росії лежать ресурси, якими американські корпорації раптом дуже цікавляться. Рідкісноземи, арктична нафта, газ – усе це нагадує дитину з розбитим велосипедом, якій пропонують допомогти полагодити, щоб потім покататися першим і бажано без господаря. Європа читає все це і дивується. США взагалі у курсі, що росіянія зараз не просто економіка у складному становищі, а країна, яку Європа має намір ізолювати, а не виводити на нові міжнародні ринки. Але Вашингтон живе у своїй парадигмі. Глобальна конкуренція, енергія, бізнес-інтереси, а геополітика так, фон. У результаті європейські чиновники, втомившись ввічливо стримуватися, починають порівнювати американські пропозиції з ялтинськими нарізками територій 45-го року. «Це як Ялта», – сказав один дипломат. Він, імовірно, хотів додати тільки гірше, але згадав, що за таке можуть позбавити доступу до кавобрейків і візи до Вашингтона. І ось тут починається фарс. Конфлікт проходить не між Україною та Росією, до цього світ уже звик. Конфлікт раптово виростає між США та Європою, як між двома дорослими, які б'ються за те, кому належить право виховувати проблемного підлітка континенту. Американська логіка проста. Росія в рецесії, треба допомогти піднятися. Європейська логіка проста. Росія в рецесії. Чудово, не заважайте. Причому і ті, і ті побічно переслідують ще одну мету, набагато важливішу для кожного з гравців – принизити Китай. І з метою його використати. Тільки Америка хоче це зробити за допомогою спасіння на Росії, а Європа – навпаки. Вашингтон дивиться на 200 мільярдів заморожених активів і бачить у них будівельний матеріал. Європа дивиться на ті самі гроші і бачить інструмент тиску на агресора. США кажуть, давайте перезапустимо енергетику Росії, повернемо її газ у Європу. Сором'язливо замовчуючи при цьому, що це буде вже не росіянський газ, а росіянсько-американський.
Європа чує. Давайте поховаємо енергоперехід і вашу незалежність. І все це під соусом плану миру для України, який підозріло нагадує схему, в якій у Америки всі контракти, у Росії майбутні валютні надходження, а у Європи тільки мігрень, мігранти і ліваки при владі. Вишенька на торті. Wall Street Journal пише, що американські компанії, пов'язані з оточенням Трампа, уже займають позиції, щоб вижати прибуток із мирного плану. Європа уважно дивиться на це і розуміє, ну, звичайно, у світі може не бути стабільності взагалі ніде, окрім одного. Американський бізнес має заробити, поки хтось інший веде війну. Заодно спробувати підкорити собі на Росію, поки китайці, як їм здається, зайняті зовсім іншим. І якщо точка зору США переможе, то Україна може виявити, що її відновлення – це не про справедливість, а про використання її на ринку. Європа, що її стратегічна автономія розчиняється як піна на поганому капучино. А росіянія, що навіть ізоляція може бути монетизована, якщо правильно лягти в пропозицію. Тобто обидві сторони всіх цих домовленостей, а саме окремі представники США та представники на Росії, бажають не тільки видобувати з війни всі можливі вигоди для себе, не тільки щільно і максимально вигідно співпрацюючи одне з одним, але й подаючи чудовий приклад усьому світу. Якщо в тебе є дур у голові і ракети в шахтах, ти можеш робити все, що завгодно. Головне – прикритися від сорому будь-яким мирним планом, що підходить. Хоч на 28, хоч на 20 пунктів. Яка різниця? Тут розмір не має значення. Має значення тільки відсутність моралі, бо вона заважає бізнесу. Питань, звісно, виникає багато. Але головне, хто взагалі дозволив Америці писати нову Ялту на одній сторінці? І чому в цієї сторінки такий упізнаваний почерк, великий, розмашистий і кирилицею в оригіналі? Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика, і фронту в ваших донатах, лайках, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!